З двадцять четвертого лютого по вересень ми не мали е, приватизації, вона, ну, ми не приватизовували нічого. В, наприкінці літа Верховна Рада прийняла закон, що спрощує процедури приватизації. Наші робочі плани не змінилися. У нас на початок року було триста вісімдесят мільйонів, так само залишились плани і зараз. Одначе ми розуміємо е, зниження е, чи зміни попиту скоріше, ніж зниження. Ми ро-, ми розуміємо, що зараз більш запитувані об'єкти – це логістичні об'єкти вздовж Дунаю, до прикладу, або логістичні об'єкти біля портів. Це трохи змінює картину загальну, загальну цікавість до, до об'єктів. Якихось суттєвих знижок немає. Єдине, що цілісні майнові комплекси тепер точно виставляються за балансовою вартістю, що трохи менше, ніж інколи ми робили оцінку цього майна. Ми зараз готуємо до приватизації включені на початку року значну кількість, там понад десяток, здається, невеликих об'єктів по всій області, і в Болграді, і в Тарутіно, і в Ширяєво, здається. Це приміщення державних органів, Держаудитслужби, здається, фітосанітарної служби, ну, тобто різних державних органів, які були скорочені. Вже там за тиждень, трохи більше, в нас пакет акцій заводу «Оріон», це п'ятдесят відсотків плюс одна акція, це величезне підприємство, я думаю, що більшість одеситів про нього чули. Вже з, на наступний день спеціальний науково-дослідний інститут Івана Франка п'ятдесят п'ять, інститут завод прецизійних верстатів, там, на жаль, немає об'єктів нерухомості, тим не менше ми його продаємо. І табір «Сонячний» – це всі об'єкти, які вже на приватизації.